Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Дітки, відгадайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла чарівна моя. Правильно, весна. Так, зараз пора року весна. Молодці. Дітки, погляньте, а хто до нас завітав на заняття? Так, це котик. Дітки, а ще й у природі існують котики вербові. На дереві верба розпускаються котики пухнасті. Розгляньте вербову гілочку. Коли її внести з вулиці до хати, то на ній бруньки розпускаються і утворюються пухнасті котики, схожі на котика. Дітки, і слова звучать одинаково. Котик – тваринка і котики – то вербовий цвіт. Котик, котики. І сьогодні на занятті я пропоную вивчити разом віршика «Котики-воркотики». Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт. І ще разок повторимо. Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш смугастий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт.
Молодці, малята! А тепер спробуйте вивчити віршик самостійно.
Молодці! Вийшло дуже мрмяу сонячно. До побачення!
До побачення, мої малята, кажу і вам я. Чекатиму зворотній зв'язок віршика від вас. До нових занять, бувайте!